Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. двадцять восьме листопада, понеділок, на календарях і за вікнами. Я розумію, всі ми розуміємо прекрасно, тиждень з очікуванням, десь тривожно, але все одно будемо пхати далі і будемо своє робити. Переможемо однозначно. Якщо ви ще не підписані на канал, будь ласка, підписуйтесь. І дивимося, на жаль, на пригоду, яка сталася сьогодні не в Україні, друзі, але я з нею буду розпочинати, але вона пов'язана із нашими військовими, з тими, хто займається зараз вишколом за допомогою наших західних партнерів за кордоном, якраз на кордоні з Латвією. У дорожньо-транспортну пригоду цієї ночі потрапили наші військові. Автобус їхав вночі з Польщі до Естонії. Ну і розуміємо, якраз, напевно, з полігону на якісь інші моменти, там, де було, ну, продовження навчання, щось таке. І автобус зіткнувся з вантажівкою. Зараз не повідомляється, український автобус, не український, хто водій, але, на жаль, він загинув, водій загинув, і двадцять шестеро людей постраждало. Скільки наразі було в автобусі, ну він великий, наскільки так розумію із світлин, але троє постраждалих у е, тяжкому стані. Це якраз е, про українських військових. Дорога була засніжена, слизька, можливо, десь щось не розрахував, не загальмував. Друзі, будьте обережні, звичайно, і бажаю всім, хто зараз за кордоном, теж зважати на ці безпекові моменти, тому що, ну, армія – армія, війська – війська, але, ну, точно це не те місце і не той час, коли би потерпали наші Збройні сили від того, що хтось може бути уражений от в дорожньо-транспортних пригодах. Ну, в принципі, от з цього я і починаю, тому що на, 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 на щастя, якби, щоб постукати по дереву, да, щоб нічого <clears throat> більшого за цю ніч не трапилося із трагедій. А, друзі, із позитиву сьогоднішнього дня, ну так, обережного позитиву, звичайно, енергосистема України може а вже відмовлятися від аварійних відключень і повертатися до погодинних відключень якраз від сьогоднішнього дня. Хоча вчора там хайпували, а я ще попереджав, що хайп, особливо там, де політичний хайп відносно цих включень, відключень електрики, це точно не енергетична проблематика. І хто там добрий віщун несе добру звістку, він може помилитися, як на, напередодні помилилися фактично всі міські голови тощо, але от гендиректор субхолдингу ДТЕК Ясно, це ті, що тут пораються в столичному регіоні, каже, будемо говорити <clears throat> моїми персональними прогнозами, я розраховую, що сьогодні, в понеділок, чи у вівторок. Але ми повернемося до звичних графіків, але це буде залежати від запуску генерації ще кількох моментів. Про які кілька моментів йдеться, я думаю, всі прекрасно розумієте. Ці моменти літають, точніше прилітають. І от тут цей люфт пан Коваленко закладає. І нагадав, що рік тому, от те, щоб ви всі розуміли, бо коли там о, світлини, столиця, вона в темряві, да. Київ півтора мегаватта, півтора мільйона півтори тисячі мегаватт споживав. Але після двадцять третього листопада, після ударів, це втричі зменшилося. чотириста тридцять мегаватт – це те, що доходило до столиці. І от впродовж наступних днів підняли ліміт на шістсот дев'яносто. Це якраз той ліміт, і так воно виглядало, що десь райони включалися, десь довго сиділи без світла, а деякі райони взагалі не вимикалися. І це теж правда. Я не знаю, як в ваших от містах і містечках, але от поки що я думаю, що це на майбутнє, коли будуть вже після війни розкладати, якби, і аналізувати, як це все працювало, то треба тут теж полагодити, щоб плюс-мінус якось воно, напевно, що ніколи більше не повториться, але брехунці треба повернути, бомбосховище робити і от розкласти все правильно, щоб поралися з електрикою. І першочергово якраз підключалися, і це важливо знати теж з урахуванням кількох моментів, які десь прилетять чи не прилетять, що підключають насправді спочатку критичну інфраструктуру, водоканали, лікарні, Де Ес Ен Ес, теплогенераційні об'єкти, і е, от якраз вони в мирний час, це теж статистика, і це по всій країні, до речі, друзі, щоб ви теж от розуміли. Ці всі е, якби, інституції споживають чверть усього обсягу електроенергії, двадцять п'ять відсотків, не більше. А от все інше, тобто сімдесят п'ять відсотків, це ми з вами побутові споживачі. І от зауважив, що зараз підключені будинки споживають не сто, а сто сімдесят відсотків від того, що е, споживали зазвичай. Каже, я розумію, що за короткий проміжок із світлом після такого довгого відключення потрібно зробити багато, але дуже прошу е, споживати розумно. Бо як людям світло дається, ну я ж вчора теж це припускав, бачите, людина підтверджує, е, пральні машинки, посудомийки, там в кого ще щось, там комусь посверлити треба. І це треба встигнути всім одночасно за ці там три години. От тому таке навантаження. Я ж пропоную, щоб зробити, можливо, більш локалізованими ці, ці включення, якби зменшити а, територіальність, але просто тоді і зменшення навантаження, і всі будуть встигати все робити. Але видно, що система технічно так поки що не закладена, не спрацьована. І маємо те, що маємо. Але знову ж таки Запоріжжя, і сьогодні в позитиві, друзі, да, Запорізька область, саме сьогодні запроваджено графіки погодинних стабілізаційних відключень електрики. Ну, принаймні так повідомляють місцеві засоби масової інформації. Графіки вже з шостої ранку працюють. Водночас відключення розпочинається з першої черги. Орієнтовна тривалість відключення для кожної черги – це три години з урахуванням часу, необхідного на здійснення е, переключень. Ну, знову ж таки, дай Боже, щоб от, да, поверталося, але без урахування цих прилітаючих моментів. Тому що навіть президент Зеленський у своєму зверненні, друзі, зауважив, і це серйозна абсолютна історія, що тиждень буде важким, і закликав не ігнорувати тривоги. Ми розуміємо, що терористи готують нові удари, і поки що в них є ракети, вони не заспокояться. Ну, ми всі нормальні, да, свідомі люди, адекватні, ми теж якби це передбачаємо. Тиждень, що починається, може бути таким самим складним, як і той, що минув. Наші сили оборони готуються, вся наша держава готується, всі сценарії ми опрацьовуємо, в тому числі і з нашими партнерами. І це теж ну, добре, тому що за умов якихось таких негативних обставин, зовнішніх чинників, якраз мати протоколи через досвід, який вже ми пройшли, і страшний, і не дуже страшний, це теж зменшує швидкість відновлення системи. А те, що воно відновлюється, я навіть не сумніваюся, за рахунок навіть масових ракетних ударів, які би гіпотетично міг би далі застосовувати Путлер. Просто кожна така хвиля – це ще одна там якби засічка на його помираючому тілі. Важливе ще й нагадування, друзі, від Генштабу Збройних сил України в цьому ключі, в нашому цьому розумінні. Будь ласочка, не знімайте і не викладайте в мережу роботу засобів протиповітряної оборони. Кацапи на це чекають, Путлер це чекає. Він чекає, коли, ну, по-перше, локалізовано, да, де знаходиться, а по-друге, щоб ще хайпанути в інформаційному просторі, дивіться, там все, якби, з одного боку, вчора в Кацапстані там якийсь Ханти-Мансійський мінус двадцять чимось градусів, сімдесят тисяч народу без опалення, якби, і Київ повній в темряві, при тому, що Київ вчора весь в хорошому розумінні, ну, світився, а там мінус, ну, там сімдесят тисяч без газу, без світла, от. А вони тут щось намагаються нас звільнити від чогось, від світла звільнити. От. І е, просять в Генштабі не відправляти ці кадри в телеграм-канали. При тому, що повітряні сили, а в цьому розумінні, ну, я теж не сумніваюся, що готуються. Ми і вчора з вами, позавчора багато говорили про е, якби, засоби, які вони тепер мають, і те, що постачання, де є невеликий дефіцит, де є профіцит, де е, міняються підходи до знищення тих чи інших літальних цих апаратів, де безпілотники, де ракети. Але, як сказав речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, заздалегідь передбачити дату нового ракетного удару кацапської армії неможливо. Втім, завжди треба бути готовими до нової атаки в такому плані, якби ми попереджені, да, значить ми озброєні саме тим, що ми розуміємо, як це буде, і ми сидимо і чекаємо, хоча ну, як не просто сидимо, <laughs> а ще й працюємо і щось при цьому робимо. Друзі, гаряча фаза, да, в нас триває війна, справжня війна, і найбільш важка ситуація на сході нашої держави, якраз Донеччина, частково Луганщина, але в основному Донеччина. І там вже котрий день ми поспіль говоримо, що зосереджуються кацапи там в якоїсь навалі, щоб хоч щось там продемонструвати. Бо в інших місцевинах там все дуже крихко для них, для них і однозначно є якби перспектива виходу. Ми зараз про це поговоримо. Але Генштаб Збройних сил України повідомляє, що за цю добу противник зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів сил оборони. Триває переміщення особового складу і військової техніки ворога для комплектування підрозділів, що зазнали втрат. Це ж них ще мобілізація вже закінчується, я маю на увазі в чисельному плані. Вже дуже багато народу перемололося.
Очікується перекидання окремих підрозділів противника з території Білорусі після набуття ними бойових спроможностей. Ми про це ж зараз ще окремо поговоримо. І за минулу добу підрозділи Сил оборони відбили всі, підкреслено всі атаки окупантів в районі населених пунктів Яковлівка, Соледар, Бахмут, Андріївка, Новобахмутівка, Опитне, Водяне, Первомайське, Невельське, Новомихайлівка, це на Донеччині. До речі, там відносно Бахмута, а хто ще не був, не бачив ці світлини в телеграм-каналі Василь Климчук, будь ласочка, там ще один підрозділ, там все написано, отримав, завдячуючи вам, нашій спільній акції «Подаруй бійцю шкарпетки». Отримали шкарпетки, задоволені, якість суперова, молодці, тепер будуть і ноги в комфорті, і тоді буде ще ліпше бити ворога. Так що ви, ви круті, ви просто мега. А, в принципі, я бачу, що там коментарі може по новому акцію. Давайте, давайте спробуємо, можливо, до там Різдва ще, ще проведемо. Ну, трохи пізніше я проголошу, поговоримо з виробниками, як в них там спроможності, бо теж і замовлення, і світло. Але спасибі, це супер. І дякую за світлини, що прийшли з фронту, хлопці переслали, все, ну, тримаємося, все буде фантастично, однозначно. Дякуємо вам сердечно, серйозно. Підтвердження ще є від Генштабу Збройних сил е, ураження об'єкту кацапських загарбників в районі е, населеного пункту Енергодар. Друзі, найближчими днями ми будемо часто згадувати слово Енергодар, тому що е, рухи, які ще минулого тижня відбулися, ми так, пам'ятаєте, кілька разів згадували, вони будуть набирати потужності. Це один з тих напрямів, де е, незабаром буде позитив, так мені здається. двадцять шостого листопада цього року знищено шість одиниць, ну, часовий лаг, як завжди, да, дві доби бере Генштаб для того, щоб повідомити, значить, знищено шість одиниць військової техніки і поранено і знищено до трьох десятків військовослужбовців. Це якраз у районі Енергодару. Тобто ті, які базувалися і своїми цими гарматами і, там, чи мінометами намагалися створити ілюзію тотального обстрілу українцями атомної електростанції. Ну, думаю, що трошки пригасили ми їх потужності і спроможності, а найголовніше бажання робити ці акції. І ще от в районі населених пунктів Пологи і Чернігівка, теж на Запорізькій області, в результаті дій Сил оборони близько вісімдесяти загарбників вибули з, з ладу. Кількість загиблих там взагалі уточнюється. І ще е, в районі Голої Пристані на Херсонщині е, ще знищена велика колона. До тридцяти одиниць пошкоджено військової техніки противника. Ну і е, я знаю, що місцеві пабліки і Херсона цієї ночі писали, що там десь гупало. Да, да, оце гупало якраз в тому районі, друзі. Ну і з ключових моментів е, сьогоднішньої військової кампанії, вона, звичайно, нанизана на військово-політичну ходу. Інститут дослідження війни говорить так, що ця доба позначена речами наступними.
По-перше, український генштаб повідомив, що кацапські офіційні особи готуються до чергової хвилі прихованої мобілізації, яка розпочнеться за попередніми даними десятого грудня. І в тому числі на окупованих, на тимчасово окупованих територіях України. Причому, що всі гауляйтери в один голос там перед тими так званими референдумами розказували, що ні, нічого не буде, це ж якби там на п'ять років нікого не беремо, ми відновлюємо, дзузьки, їм треба м'ясо. Далі, кацапські ці мілі, мі, мілблогери, мілітарійські, мілітарні блогери, да, широко критикували Федеральну митну службу Кацапстану за затримки митного оформлення і виключення товарів подвійного призначення, які волонтерські рухи відправляли кацапським військовим. Насправді в них в Кацапстані <laughs> зараз широко збирають собаче хутро, ну ці ворсинки, я просто не розумію, ну якби, щоб шкарпетки робити. От вони в такий спосіб, ковдри якісь там, светри, от, оце ми збираємо дрони, ми збираємо на супутники, ми збираємо, да, і на шкарпетки, тому що, а вони виключно це, це собаче хутро збирають. Ну от, от вам під... І, і, і дещо ще намагаються вкрасти чи лівими якимись схемами завести через митний кордон. А там же є теж проблема з цими постачаннями, бо всі товари підсанкційні, ну, окрім собачого хутра, звичайно. Генштабі України повідомили, Збройних сил України, що кацапські війська на лінії Сватове-Кремінна ведуть оборонні дії в районі Куп'янська і наступальні дії на захід від Кремінної. Так що кацапи там теж знаходяться в такому о, рухомому варіанті, рухомій обороні. Кацапські джерела повідомляли, що українські війська продовжували контрнаступальні дії на Сватове і Кремінну, там, де відбуваються безпосередні зіткнення. Кацапські війська продовжували наступальні дії в районі Авдіївки. Кацапські війська завдали удари по містах Дніпро, Кривий Ріг і Запоріжжя, це за добу. Ми вчора теж про це говорили. Кацапські окупанти продовжували примусово перевозити українських дітей з окупованих територій Луганщини до Кацапстану під виглядом того, що діти потребують спеціального медичного догляду. От вивозять населення, да, і наш генофонд за великим рахунком. При тому, що якщо ми на південь ще подивимося, друзі, бо ну, наша ж лінія фронту достатньо довга. Військове командування кацапів оцінює можливість Збройних сил України форсувати Дніпро. А зараз ну, вивчають, але дивляться з великою вирогідністю на те, що це буде відбуватися. І вивчає ще можливості, перспективні можливості вести контрнаступальні операції Збройними силами України на лівобережній частині Херсонської області. В цьому зв'язку кацапські сили укріплюють свою позицію вздовж водної артерії, готуються до оборони найбільш важливих для них логістичних маршрутів. Про це якраз свідчать супутникові знімки, які от і описують в Інституті дослідження війни. Ну і там, де знаєте, Армянськ, там в районі Генічеська, там вони будують. Ну і так само Кінбурнська коса, друзі. Кінбурнська коса для нас є стратегічним напрямом. Ми теж вже про це говорили, але там ситуація в продовженні, тобто вона ще не фіналізована, ми ще не звільнили, на жаль.
І більше того, як показують ті ж самі супутникові знімки, місце, де Кінбурнська коса входить в материк, і в, сюди назустріч до Миколаївської області, вглиб Кінбурнської коси на три кілометри вони, кацапи, там нарили, набудували, якби, щоб ми не зайшли з цього боку на материк з Кінбурнської коси, хоча вже на носі ми вже є. Да, і от якраз ці оборонні позиції, що вони там будують, свідчать про те, що кацапи дуже серйозно сприймають перспективу українського контрнаступу через Дніпро як серйозну навіть загрозу. Аналітики зазначають, що набір укріплень армії Кацапстану на Кінбурнській косі і навколо неї вказують на те, що загарбники не планують утримувати ситуацію на самій косі, якщо Збройні сили почнуть контрнаступ, але стримувати е, будуть прагнути. Найбільш ймовірно, кацапи очікують, що українці звільнять Кінбурнську косу і мають намір перешкодити їм е, просуватися до материкової частини Херсонської області і захищатися на території, що безпосередньо оточує з'єднання коси з, матері... з материковою частиною області, про що я і кажу. Фахівці пояснюють, що рівневі лінії оборони в цьому регіоні забезпечують кацапські сили кількома резервними позиціями, якби вглиб. Якщо одна лінія оборони впаде, типу інша підхоплює і працює. Ну, щось подібне вони робили навколо Херсона, пам'ятаєте, там глибоко ешелована, значить, оборона, редути, ну, якби вони були, а потім їх і ніхто не помітив. Але шапками ми закидати тут не будемо, дуже серйозно до цього ставимося. І оборона поблизу коси свідчить про те, що кацапські війська стурбовані тим, що українські сили можуть закріпитися на косі або поблизу неї, використовувати її як базу для наступу із заходу. Отак от е, говорять спеціалісти, дивлячись з космосу на те, що відбувається. Ну, логіка процесів така. Яка логіка процесів насправді в Генштабі Збройних сил України, знає Залужний, знає, я думаю, Ставка Верховного головнокомандувача, знає президент, а там ми з вами теж незабаром дізнаємося, але відчуття, воно присутнє. Трошечки, трошечки морозцю, і тоді е, щось будемо більш якби яскраво в цьому контексті говорити. Ну а щодо е, Білорусі, до півночі, а, ну, останні розмови про е, начебто там планові якісь заходи, які Путлер придумав в відношенні до картопляного лося, кажуть, що картопляний лось дуже знервований. Там особливо в контексті, що типу його наступником буде дуже прихильний до Путлера керівник Ради нацбезпеки і оборони саме Білорусі, ти типу людина, яку картопляний лось наймав, а тепер, якщо не стане картопляного лося, то той приходить на його місце. Він поміняв всю охорону, він поміняв кухарів, він поміняв покоївок, всіх повністю поміняв, абсолютно взяв нових. Але якщо цей процес якби там запланований, то напевно в цю хвилю змін теж потрапляють ті, хто гіпотетично будуть брати участь от в цій заміні, якщо вона буде мати місце, тому що насправді от попередня термінова смерть Макея, цього міністра закордонних справ, ну всі в шоці. Але підтверджується якраз моя гіпотеза, що людина хотіла чкурнути, маючи дуже серйозні документи. От через це він так терміново і помер. Чкурнути з Білорусі. Ну, людина ж Дипломати розуміють, що насправді відбувається. Ну, в будь-якому разі, територія Білорусі на сьогоднішній день надана в користування кацапським військами, вже там якісь підрозділи, вже там же ж не один місяць вони позаймалися, злагодження, навчилися там чимось користуватися, і от зараз їх готують перекинути а, якраз з Білорусі до а, України. В принципі, очікується посилення угрупування військ противника, яка діє якраз на тимчасово окупованих територіях України, і зменшення ймовірності таким чином, зменшення ймовірності наступу на нас із Республіки Білорусь. От бо концентрація, накопичування, да, ми скільки разів говорили, спокійно, все спокійно, це тренування і те, щоб тримати наші достатньо потужні сили. Тепер велика частина поїде якраз туди, в бік Донеччини, Луганщини. Не знаю, чи ми там щось будемо розвантажувати на півночі, чи не будемо, чи все в нас вистачає, але теж будемо бачити. Але оце от перевезення, яке здійснюють кацапи, якраз я ж кажу, що найближчі часи, сподіваємося і на оптимістичні повідомлення, такі кацапи вивозять із Нової Каховки всіх колаборантів. Всіх. За даними місцевого підпілля, виїхали не лише ті, хто безпосередньо працював в окупаційній адміністрації, але й ті, хто брав участь в рейдах проти місцевого населення, примушуючи, власне, до співробітництва з окупантами. Тобто всі активні зрадники залишили місто, бо відчувають його звільнення, а звільнення Нової Каховки – це просто справа часу, це якраз центр е, національного спротиву. Водночас там закликали місцевих мешканців а, залишити Нову Каховку до моменту деокупації міста Збройними силами е, України. Ну, значить, я ж кажу, той напрямок, він є критичним і для кацапів, і для нас, так що готуємося. Те ж саме з'явилося вчора реляція, але я думаю, що це ще не офіційно, друзі, але принаймні офіційна поважна людина це сказала. Можливо, це теж інформаційний тиск психологічний на кацапів, але з огляду на оцю човникову дипломатію пана Гроссі, очільника МАГАТЕ, я би серйозно сприймав слова Петра Котіна, це президент НАЕК «Енергоатом», при тому, що він якби сам себе призначив керувати Запорізькою атомною електростанцією після, пам'ятаєте, там історії з захопленням, ну, чинного директора, вивезенням там на кацапську, на підконтрольну кацапам територію, потім через втручання МАГАТЕ, відпущенням, потім те, що не могли, ну, так якби ми там нікого не призначали, а кацапи намагалися призначити, а українські співробітники чинили супротив, і тому от очільник Енергоатому сказав, я буду особисто керувати дистанційно, але так, щоб вся ця якби структура, особливо в ліцензуванні, а всі співробітники, які опікуються атомною енергетикою, вони, ну, особливо на великих посадах, вони мають пройти ліцензію, отримати ліцензію від МАГАТЕ. Ну і щоб все це, значить, співпадало, він сказав, я буду керувати. Ну і точно знає ситуацію зсередини, я теж не сумніваюся. І от він, значить, побачив передумови, що кацапи готуються залишити Запорізьку атомну електростанцію. Він так і пише, каже, таке враження, що вони збирають валізи, що крадуть все, що тільки можна.
Підкреслив, що поки що зарано говорити, що кацапські військові йдуть з АЕС, але можна сказати, що вони готуються. При тому, що, знаєте, паралельно ще й Reuters здав повідомлення, що Україна чекає на вихід кацапських військ з території Запорізької області АЕС найближчим часом, із області. В тому числі, і ще я скажу, що це якраз всередині оцих всіх розмов МАГАТЕ, напевно, і е, погроз до кацапської атомної енергетики, а вона уразлива перед МАГАТЕ, ну принаймні на цій ділянці е, історії. Не знаю, бо ми вже якось бачили подібну ситуацію, коли там військові кацапи намагалися, там, ну не намагалися, виносили все з тих помешкань, де вони були, виносили все з готелей, і ми теж передбачали, що вони типу виїжджають, а потім з'ясувалося, що це ротація. Одні поїхали, забравши все, а інші приїхали якби на голодне, на порожнє місце. І тепер збирають оці, що помінялися, тепер ще підбирають, що ще лишилося. Можливо, в цьому контексті, а може вже і серйозно, тому що там насправді вже і красти практично немає нічого в тих місцях, де кацапи мешкають. Ну і якби от опосередкованими такими спостереженнями можна, мабуть, робити такий висновок. При тому, що, як сказали в Офісі президента, армії Кацапстану точно не вдасться утримати Запорізьку АЕС під своїм контролем, оскільки її лінія оборони поступово відсувається ближче до кордонів з Кацапстаном. А військовослужбовці Кацапів підуть із Запорізької АЕС, оскільки їх лінія оборони поступово йде до Кацапстану. Адже коли Кацапстан, наприклад, захопив Крим, і всі міжнародні представництва махнули рукою і сказали, ну ок, гаразд, то тепер така історія не проходить, і ми бачимо якраз дуже активні зусилля, власне, МАГАТЕ. І це треба віддати належне пану Гроссі, якраз до МАГАТЕ в цьому ключі поки що, ну якби головне, щоб це все фіналізувалося і прийшло кількість в якість, претензій немає. І наголосили в Офісі президента, що весь світ на відкритому рівні заявляє, що Росатом не має жодної юридичної сили над ЗАЕС, і це станція виключно українська. Це ж теж в продовженні того, що Росатом ліцензована в МАГАТЕ і маючи будівельні майданчики, оперування атомними електростанціями не тільки в Кацапстані, наражається на велику небезпеку виключення з МАГАТЕ. Це означає, що тільки вам Південна, ні, ця Північна Корея може з ними якось співпрацювати. При тому, що там лідер сьогодні нагородив званням героя ка ен де ер балістичну ракету. От, от, от на такому рівні вони, да, я серйозно, я не сміюсь, він дав цю золоту зірку героя балістичній ракеті. Там зібрання величезне було, все, каже, ми тепер ядерна держава. От з ними вони можуть і поратися, а потім всі заморозки. Уявляєте, скільки грошей ще Путлер мав би тоді повернути тим країнам, які йому оплатили будівництво атомних електростанцій? Тут, тут чистий прагматизм із урахуванням того, що грошей вже в Путлера не немерено, їх все менше і менше. З урахуванням нафти, я там в другій частині вам розкажу нові параметри.
Там ще більш така сумна ситуація для Путлера і більш яскрава для нас, це, це точно. При тому, що кацапські оці от блогери, а ми ж тепер, бачите, вже кацапські ЗМІ не працюють. Вже тільки блогери там і на контракті в однієї політичної сили, іншої, вже конкуренція між ними, так що десь правда <laughs> починає з'ясовуватися. Так от вони починають втрачати віру в здатність окупаційних сил утримувати ключові райони на заході Запорізької області, можливо, створюючи довгострокові інформаційні умови, які зможуть там в якийсь момент обґрунтувати виведення кацапських військ з цього регіону. Вони починають, да, вдовгу грають, починають там бідкатися, те, не те, це, щоб потім, коли настане момент і доведеться йти з Запорізької області, скажуть, так ми ж от казали, це ж логічно, це ж ну, навіть не жест доброї волі, це якби економія наших ресурсів, збереження життів кацапських хлопців, ну якось так от, в такому варіанті. Тому що там, де є кацапи, там, там все, все погано. При тому, що, знаєте, руський мір, він все ж таки якби всмоктує в себе. Окупаційна поліція, так звана поліція Маріуполя, не звертає уваги на грабування в місті, при тому, що неофіційно влада навіть дозволяє мародерство з квартир, власники яких виїхали, рятуючись від війни. Це написав радник міського голови, ну в екзилі, звичайно, Маріуполя Петро Андрющенко. Мародерство в Маріуполі не зупиняється ані на хвилину. Прямо зараз центр міста, ну до війни центр міста, квартал між проспектом Металургів і вулицею Куїнджі, ну місцеві пам'ятають, да, ці квартали, яких <clears throat> на сьогоднішній день вже немає, тягнуть посеред дня все, що залишилося ціле. Руками, машинами, причепами, при тому тягнуть не окупанти, а тягнуть місцеві жителі. От я ж кажу, руський мір, от він засмоктує. Радник міського голови зазначив, <clears throat> що місце, в якому відбувається пограбування, знаходиться зовсім близько до райвідділку так званої поліції районної окупаційної адміністрації, та всі роблять вигляд, що нічого не відбувається. В Маріуполі неофіційно дозволено мародерство, а, тому мародери і тягнуть все без розбору. І маріупольські пабліки наповнені оголошеннями з, з пропозиціями про продаж награбованого. Так от зазначив пан Андрющенко. Друзі, це от те, з чим до нас йшли і проти чого ми стоїмо і будемо стояти далі. Ви, будь ласка, не перемикайтеся, в наступній частині теж багато корисної і важливої інформації. Я дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Не забудьте про лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки. Якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах, респект і уважуха, щиро вам дякую. Друзі, ми переможемо однозначно. Ми віримо в Бога і віримо в Збройні Сили України. Не перемикайтеся, тому що пхаємо далі і далі обов'язково буде. До наступного відео. Слава Україні!